12 серпня ще 10 тернопільських працівників міліції поїхали на схід України. Там вони будуть забезпечувати охорону громадського порядку звільнених від терористів населених пунктах та допомагати відновлювати роботу міліції.
Та робота, яка була безпосередньо вам, це в першу чергу це оперативна робота, в першу чергу буде відстежування і фільтрація тих елементів сепаратистів, які на сьогоднішній день лишили в тих населених пунктах і безпосередньо в місті Сєвєродонецьку. Та задача, яка буде поставлена, вам треба виконувати. Але на першому місці повинна бути особиста безпека.
Священнослужителі поблагословили кожного міліціонера.
Щоб ви в мирі, в благополуччі звершили цей свій шлях в призначене місце, достойно виконали свій обов'язок і в здоров'ї, благополуччі повернулися до своєї домівки, до своєї родини і, звичайно, до нашого міста.
До чергового зведеного загону увійшли співробітники оперативних підрозділів. За словами бійців, вони добре розуміють, які завдання їм доведеться виконувати, і готові до цього.
Основне наше завдання – відновити правопорядок і відновити роботу міліції на щойно звільнених територіях.
Підтримує Дмитра у бажанні поїхати на схід його батько Борис. Чоловікові колись теж довелось пройти нелегкі випробування війною. Він воював в Афганістані.
Їм хочу побажати щасливої дороги, щоб батьки не переживали. Я думаю, що все буде добре, вони щасливо відслужать, повернуться і все буде добре. І ще весілля зіграємо.
Провести хлопців прийшли найрідніші люди, у їхніх очах сльози та хвилювання. Та вони пишаються мужністю своїх синів-чоловіків. Хочеться побажати нашим захисникам успіхів, міцного здоров'я і швидкого повернення додому живими та здоровими.